Рада всіх вітати на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про таку рослинку, як кімнатний ананас. Рослинка екзотична, досить цікава і замість цвіту у неї є плід. Плід, на жаль, у мене вже засох, так як я не встигла його зрізати, не було у мене вдома. І, в принципі, вийшла отака ситуація. Але у мене залишилась ось така чудова корона або верхівка цього ананаса, з якої можна виростити нову рослину. І сьогодні я покажу, як її зрізати та укорінити. Щодо рослини, щодо догляду за нею, то хочу розказати вам деякі особливості. Ананас – рослина досить така невибаглива, проста у своїй, будемо казати, проста в своєму вирощуванні, потрібний не дуже рясний полив. І після того, як ви її купили, не обов'язково її пересаджувати, це навіть пишеться на інструкції самої рослинки. Цей ананас я придбала в середині листопада. На сьогоднішній день у нас є середина березня, а дозрівати він почав десь так на початку лютого. Ну, і то був момент, коли потрібно було вловити і просто зрізати плід. Тут, якщо добре приглянутися, то вже ми бачимо, що пагін, на якому ріс сам ананасик, він вже відсох, тому простіше буде зрізати і укорінити. Щодо самої ще рослинки, скажу, що рослина досить цупка, тверда, і з нею треба бути досить обережною, тому що можна порізати руки. Якщо ще так прицільніше приглянути, то тут ми бачимо такі є, можна сказати, зубчики, як на алої. Досить вони такі травматичні для людини і, в принципі, і для тварин. Тому треба бути обережним, якщо ви маєте його вирощувати в квартирі, якщо у вас є маленькі діти, чи є домашні тваринки, то ставити його потрібно подалі, щоб не наробити шкоди. Ну що ж, приступаємо до зрізу самого плода. Я взяла такі, не будемо казати, садові ножниці, але, на жаль, інших не маю, і його потрібно перекусити, так як я казала, що рослина трохи тверда. Ну, от це я вже і відчуваю під самими кусачками. Зараз, зараз, зараз. Трохи зусиль. Можна сказати, що воно зовсім дерев'яне. Ну, зріз нам дався досить таки складно, так як досить-досить, будемо казати, тверда оця основа самого ананаса, на який він тримається. Ну, ось такий він висохший вже, але корона ще зелена. Зараз ми її будемо розбирати і будемо ростити з нею нову рослинку. Щодо серединки, Залишився ось такий, да, негарний зріз. Він собі буде сам потихеньку відсихати. Рослинка залишається, рослинка не гине після того, як ми з неї зрізали плід. З часом вона може дати збоку, десь тут, маленькі паростки, з яких теж можна виростити нову рослинку, яка буде плодоносити. Сама рослина може в такому стані ще рости довго. Звичайно, що повторного плоду вона не дасть, але декоративна така, як декоративна рослина, вона може залишатися ще рік, два або й більше. Листя у неї буде рости, тому, в принципі, як для зеленої декоративної рослини, вона може залишатися у вас вдома. Можна навіть пересадити вже і в трішечки більший горщик. Ну що ж, зараз я почну викручувати корону з цього засохшого плоду. Все це відбувається точно таким самим способом, як і звичайним ананасом з магазину. Тобто воно просто викручується. Ну, ось і викрутився. Тобто це був такий маленький плід, а це у нас серединка самої корони. Так, що буду далі робити? Далі треба дуже ретельно очистити цю корону від засохлих оцих листочків. Очищаємо ми до свіжих зелених, тобто очистити треба досить таки багато. Не жаліти рослинку, тому що вона не пустить корені. Ось дочищаємо до чистого, будемо казати, да, листя. Ось у нас вийшла така вже чистенька корона. Корінчики у неї будуть пускатися саме от з цього місця. Ось, і зараз ми його поставимо в водичку на укорінення. І зараз я покажу своє таке приспособлення саме для ананаса, і не тільки для ананаса, як можна гарно укорінювати рослинку, щоб вона не топилася і не гнила. З самої корони я зрізала низ, так як він мені трішечки здався гнилим, і це дійсно правда, тому я його відрізала. Він мені не потрібен. Залишилось отакий свіжий зріз. Тут у нас будуть, як я вам казала, відрощуватися корінчики, тому ось така почищена корона нам потрібна для укорінення. Ну і тепер, власне, переходимо, як я вам казала, до самої приспособи, будемо казати, до самого моменту вкорінення. Беру таку маленьку ємність, невисоку, невелику, просто пластиковий стаканчик з якогось десерту. І ось таку кришечку з напоїв. Влітку особливо, да, напої, коктейлі продають от з такою кришечкою. І зараз вам покажу, як я це роблю. Тобто я беру ось цю корону, пропихаю її сюди через цей отвір, досить воно так гарно пролізло, і далі ставлю на цей стаканчик. Ось таким чином рослина буде укорінюватися, нижні листочки не будуть торкатися води і, відповідно, не будуть підгнивати. Тобто вкорінюватися буде тільки та частинка, яка нам потрібна.
Ось наша маленька корона або майбутній ананас, який я поставила на укорінення. З часом він вкоріниться і я його пересаджу до горщика. Зараз він піде у мене на поличку з підсвіткою під фітолампу для того, щоб прискорити процес нарощування коріння. Процес укорінення я вам покажу в наступному відео, тобто як ця корона нарощувала корінці і за скільки часу вдалося вкорінити дану рослинку. Дякую усім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої запитання в коментарях, на які з радістю буду відповідати. Усім гарного настрою, па-па!